Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, рада бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго часу.
Рада вас чути і бачити також. І сьогодні будемо говорити про актуальні новини і світу, і вже ж України. І почну з найголовнішого. Новий місяць, грудень, і хочеться запитати, що зараз ми бачимо, що вже, як би це дивно не звучало, але українці звикли до відключення світла, але е, на цьому тижні було вже такі, були точніше новини про те, що вже починають навіть видавати воду українцям, тому що росіяни атакують не лише е, об'єкти критичної інфраструктури, які стосуються світла, але й водопостачання. У Харкові на Київщині видавали воду. Що буде з водою? Чи будуть українці мати воду у грудні?
Українці будуть мати воду у грудні, але в нас з точки зору карт впливу з боку ворога, в нас випадає карта необмеженого вибору. Я думаю, що насправді вплив руйнівного характеру він буде стосуватися не тільки світла, але й води, газу, палива. Тобто зробити максимум для того, щоб ти себе почував максимально некомфортно. Карта страшного суду, вона випадає в контексті саме масованого впливу, і це ситуації, котрі можуть стосуватися не тільки Харківщини, Київщини, а й півдня, заходу нашої країни. Але в нас наприкінці розкладу випадає карта помірності. Карта помірності – це карта стабілізації процесу, не е, опускати руки і не нагнітати ситуацію, оскільки в нас випадає карта пошуку обхідних шляхів. І я думаю, що до середини грудня насправді ми зможемо більш-менш стабілізувати ситуацію для того, щоб повернутися чи максимально наблизитися до комфортного та звичного перебігу подій і ситуації.
Угу. Віктор, скажіть, що бачите ви? Ми вже ж ці два тижні бачили жорстокі обстріли і навіть не по важливих об'єктах, а по цивільному населенню. Зокрема, трагедія в Києві, у Тернополі, у Харкові, в Запоріжжі. Скажіть, Вікторе, що, які цілі, точніше, у росіян на грудень і куди будуть цілити в першу чергу, і, власне, як перестрахуватися і як бути обачними? На що звернути увагу?
Перша в нас карта, котра випала, перевернута колесниця. Зазвичай, коли колесниця у нас відіграється в таких розкладах, де ми ставимо запитання в форматі саме загроз, транспортні вузли, шляхопроводи, можливо, залізничне сполучення може опинитися в зоні ризику. Другий вплив – це якраз ця карта помірності, котра у нас в попередньому розкладі випала, тобто вплив на людей для того, щоб розхитати їх сприйняття ситуації, для того, щоб Не просто руки опускалися, щоб зневірилися і не було... Росія, вона як Грінч, вона намагається вкрасти і різдвяний настрій, і спокій, і рівновагу. Основний момент, поки йдуть ці перемовні процеси, котрі не будуть приносити жодних плодів та результатів, завдання ворога максимально дестабілізувати ситуацію, нагнітаючи її по необмеженому вибору. Тому, окрім обстрільних моментів, цікава комбінація карта сонця, карта місяця, тобто намагання приносити терор і вдень, і вночі. Тобто, як на Одещині, наприклад, зараз відбувається ситуація, коли нічні обстріли, вони змінилися на комбінований вплив і посеред білого дня, і ввечері, і зранку, і вночі. Ти не можеш вже розраховувати на звичний графік обстрілів, як це б не дивно звучало. Ти розумієш, що ворог нон-стоп може вплинути і буде намагатися надалі впливати. Друга складова, котра мені не подобається, це карта прихистку і карта вежі. Якраз е, така комбінація прихисток, п'ятірка пентаклів і вежа зазвичай випадає тоді, коли під загрозою може бути цивільна е, забудова, е, високоповерхова забудова, е, знову ж таки, не з метою покращити ситуацію на полі бою, а з метою вивести людей в стан, в стан втрати контролю, тобто максимально нагнітати ситуацію. Причому, е, знову ж таки, середина місяця, я думаю, поки йдуть активні перемовини, начебто активні перемовини, ворог буде додатковим чином нагнітати ситуацію і по необмеженому вибору обирати одразу декілька напрямів, ключовими з яких буде енергетика, ключовими з котрих може бути залізничне сполучення або транспортна інфраструктура, цивільна забудова. П'ятірка пентаклів дуже погана карта в форматі загроз, оскільки п'ятірка пентаклів – це зазвичай лікувально-профілактичні заклади, це можуть бути школи, це може бути укриття, метро, тобто те, що не має військової складової, котра, об'єкти, котрі виконують функціонал безпечної зони, зони, зони комфорту, зони прихистку. При цьому в нас все одно є момент із позитивного. Після підвішеного стану у нас є пошук обхідних шляхів, стабілізування процесу і, незважаючи на всі спроби ворога зневірити нас, позбавити нас важелів впливу, ми, як птиця Фенікс, будемо вставати і йти далі, незважаючи на всі виклики, котрі нам готує грудень місяць.
Скажіть, дякуємо, Вікторе, за розлогу відповідь. Скажіть, власне, зараз починають в пабліках ширити новину про те, що росіяни, наш ворог, вони приготували нову ракету балістичну, яку, якою, власне, будуть атакувати найближчим часом. Чи бачите ви е, таку загрозу, чи дійсно це так, і чи небезпечніша ця ракета від, там, да, умовно, яких ми знаємо, кінжали, іскандери і так далі? Нова зброя ворога, вона буде активізуватися от найближчим часом, чи це просто закиди, яким не варто довіряти українцям?
Вона вже от якраз публікування цієї інформації в пабліках, в телеграм-каналах, в інформаційному полі, це вже використання до цієї вандер-пушки, ракети. З точки зору обстрільних моментів, нас випадає сімка жезлів і карта праці. Тобто будуть, зазвичай така комбінація випадає тоді, коли використовують велику кількість шахедів, велику кількість геранів, велику кількість безпілотників. Тобто не формат тузу або меча жезлів, котре зазвичай там випадає на орешники або якісь е, великі, великі ракети. Але тут питання в тому, що план полягає не в обстрільних моментів, моментах, а якраз нагнітання ситуації, і нам роблять е, таку підміну. Е, якщо пам'ятаєте, коли кожного дня, кожного тижня, раз на тиждень, мінімум два рази ми переглядали, що там з орешником, летить він в нашу сторону чи не летить. Маніпуляційний процес, котрий використовують як важель психологічного впливу для того, щоб а. позбавити стану миру, вивести стан вовка на місяць вити, тобто скриті моменти, маніпулятивні процеси, і спирання на попередній досвід, тобто ті процеси, котрі ми вже спостерігали. Попри те, що загрози в нас є в інформаційному полі, у нас залишається загроза по шахедам, по безпілотним, безпілотникам, скоріш за все. Але немає комбінацій, котрі вказують на такі значні руйнівні процеси, котрі може спричинити якась суперзброя і інновація з боку Росії в форматі знищення нашої території. Тобто більше як маніпулятивний процес.
Ну, маніпуляції, власне, на що і здатен ворог. Вікторе, хочу вам подякувати за цей розклад, за цей випуск. Будемо далі продивлятися, що чекає українців на майбутнє, що чекає в цьому грудні. І хочу подякувати вам за розлогу відповідь і бережіть себе, і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.